На погані дії реакція не може бути доброю. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Злий понеділок» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні в нас на календарі 23 червня, понеділок. Отже, сьогодні в програмі «Злий понеділок» ми поговоримо про певні дії, які викликають, як мінімум, здивування, обурення, ну а декого, можливо, і агресію. Мова йде про ситуацію щодо віце-прем'єр-міністра, міністра національної єдності Олексія Чернишова. Він вчора написав у себе на сторінці у Фейсбуці: «Я повернувся». Ну, насправді це щось таке, як пам'ятаєте, ну, це говорив колись Шварценеггер, «я повернуся». Але ті люди, які не в курсі, можливо, і були би і здивовані, чому міністр там зробив фото, і він там повернувся, написав. Минулого тижня був навколо Олексія Чернишова серйозний скандал. Він був спричинений тим, що ще 13 червня НАБУ, САП, вони повідомили про кримінальну справу, яку відкрили, про корупційні дії в сфері будівництва. Це тоді, коли ще був міністром Міністерства регіонального розвитку будівництва Олексій Чернишов, там затримали двох його соратників, Максима Горбатяка, Василя Володіна. І була інформація, що ніби навіть було направлено в Кабінет міністрів подання на те, щоб там підозру вручити Олексію Чернишову. Ну, у п'ятницю 20 червня сам прем'єр-міністр Денис Шмигаль говорив, що ні, він у відрядженні, Олексій Чернишов, він повернеться до України після відрядження. Багато, до речі, було різних таких достатньо сумних, але дотепних жартів, що міністр єдності, який ніби це Міністерство національної єдності, яке має займатися питанням щодо повернення українців за кордону в Україну, що сам от не збирається повертатися. Навіть президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на питання журналістів, також заявив, що він у відрядженні до кінця тижня і має повернутися. Ну, цікаво, що має повернутися. Там були різні з цього приводу плітки, інформація, що до нього навіть відправляли людей, з ним якось вели перемовини, але він не хотів повертатися. Ну і тут я хочу все-таки згадати і про призначення нового генпрокурора. 16 червня, 13 червня, нагадую, САП, НАБУ про цю таку ж масштабну корупцію, де топ-чиновники фігурують, про це публічно заявив. САП і НАБУ заявили 13 червня. 16 червня Володимир Зеленський подає в Верховну Раду подання на призначення кандидатуру Руслана Кравченка на призначення генпрокурора України. 17 червня Верховна Рада голосує, 21 червня в суботу Володимир Зеленський підписує указ про призначення новим генпрокурором Руслана Кравченка. Чому я згадав про генпрокурора? Бо в свій час чинний заступник глави Офісу Олег Татаров, він фігурував десь також там про будівництво мова йшла у справі, але в грудні 2020 року Офіс генпрокурора передав, забрав цю справу від НАБУ і передав СБУ. Ну, там все засекретили, ну а потім згодом цю справу і закрили, якщо не помиляюся, у квітні 2022 року. І тоді, до речі, НАБУ фактично звинуватило Офіс генпрокурора в перешкоджанні представити так підозру, так, надати підозру, пред'явити підозру Олегу Татарову. То от ми зараз, на мою думку, і побачимо. Ну, з часом це стане безумовно відомо. Чи забере новий генпрокурор від НАБУ цю справу, передасть, наприклад, там, Державне бюро розслідувань. Не буду говорити, що про СБУ, Державне бюро розслідувань. Отже, ми подивимося, і чи не було таке, ну, достатньо поспішне, бо ми тривалий час були без генпрокурора після того, як ще в минулому році колишнього генпрокурора він пішов у відставку, сам добровільно, там через, пам'ятаєте, тих прокурорів і так званих інвалідів, які, до речі, так і ніхто їх не притягнув, до, я так розумію, до жодної відповідальності. Не впевнений, що їх навіть звільнили, була інформація, що їх навіть не звільняли. Ну, тоді Костін написав заяву про звільнення і згодом був призначений послом України у Нідерландах. І от тривалий час у нас не було генпрокурора, а тут так от швидко, раз-два, і все було вирішено. Чи не було це якраз, ну, тою гарантією, про яку могли говорити, обіцяти Чернишову, що він може спокійно повертатися в Україну? Ми цього поки що достеменно не знаємо, ми тільки зрозуміємо це з часом. Але в будь-якому випадку, коли, ну, як називають Чернишова, можливо, він один із тих 5-6 менеджерів, про яких говорив Володимир Зеленський, там наводять приклади, що він достатньо близький до Володимира Зеленського, до глави Офісу. Так от, цей скандал навколо Зеленського, безумовно, не повернення, якби так відбулося Чернишова в Україну, це суттєво би вдарило по іміджу, репутації, рейтингу Володимира Зеленського. Тому там, скоріш за все, якщо це мало місце, були докладені великі зусилля для того, щоб він таки повернувся. І призначення генпрокурора це було одним із засобів, там, інструментів впливу на Чернишова щодо того, що все в нього буде добре. Отже, з часом, безумовно, ми це знаємо, але ситуація насправді все рівно скандальна. Публічні такі заяви, виправдовування, вони не заспокоїли насправді українське суспільство. Хтось думав, що це можна зробити такими заявами, я маю на увазі в першу чергу заяву прем'єр-міністра України Шмигаля, ну а потім вже відповідь Володимира Зеленського на питання журналістів. Тому будемо все-таки не забувати про цю справу, будемо за нею слідкувати і побачимо, чи повториться історія справи, як це було із справою Олега Татарова. От таку тему сьогодні я хотів обговорити в програмі «Злий понеділок». Дякую всім, хто додивився програму до кінця.
Не забудьте поставити вподобайки, вкотре наголошую, вподобайки допомагають моєму YouTube каналу просування в YouTube. Коментарі також, то прокоментуйте, обміняємося думками з приводу цієї непересічної, я би так сказав, справи. І хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!